Привіт! У цьому відео я покажу, як перенести фото з Android на iPhone. Для цього обом пристроям потрібен додаток PhotoSync. Завантажте його з App Store на iPhone та з Play Store на Android. Після завантаження запустіть додаток на обох пристроях. Спочатку налаштуємо iPhone для прийому. У верхньому правому куті екрану iPhone бачимо іконку. Натискаємо на неї і обираємо «Отримати». Потім натискаємо «Телефон-планшет» і готово. Тепер переходимо до Android і вибираємо, що хочемо надіслати. Це працює як з фотографіями, так і з відео. Наприклад, я вибираю це. Ми бачимо, що з'явилася червона галочка. Вибравши файли, натисніть червону іконку справа. Тут у розділі «Надіслати» виберіть «Надіслати вибрані». Можна навіть надіслати всі. Виберемо «Надіслати вибрані». Далі, куди надіслати? На телефон, вибираємо це і почнеться пошук пристроїв. Важливо, щоб обидва пристрої були в одній Wi-Fi мережі. У більшості випадків пристрій виявляється автоматично. Якщо ні, можна додати пристрій вручну. Натискаємо тут і вводимо I P та порт, які бачимо зліва на iPhone. Ввівши дані, натисніть «Готово» і все має запрацювати. Вибираємо пристрій і бачимо зліва на iPhone, що зображення надійшло. Можемо відкрити додаток фото і теж побачити зображення там. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!